Дня, ми привиди степу. Я і мій побратим медик Віктор. Е, Значить, отримали велику, дві великих посилки від Наумович, Наумович Ірини. Ми їх вже роздали, я там зранку відео викладав. От, е, донори тієї посилки Асоціація Портал України і в особі президента Іри, Ірини Лемпеки. От, всі ці люди долучили до цієї посилки, там було багато смаколиків, гігієна і, саме головне, тримай, крутелезний ліхтарик. Хлопці працюють в полях. Це ті самі привиди степу, яку, які там гасають по полям і збивають. Вони реально збивають. А Вітінька у них головний медик. Дивіться, який ліхтар. Охренеть. Як тут? Взяв в руки, візьми.
Ну, прожектор добрий.
Да. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Героям.